Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб каналі і запрошую вас до карти дня. Хочу привітати вас з Новим роком, з новим щастям, щоб новий рік приніс нам радість, щастя, удачу, вільну Україну, наших полонених, щоб повернув назад. І е, щоб сім'ї знову були разом, і на кінець-то настав мир і перемога, звичайно. Ну що ж, карта номер один, як зазвичай у нас, як завжди, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, якась перемога, якась дорога. Хтось, можливо, колядувати буде ходити. Сію, сію, посіваю, а далі забула. Можете написати. Щастя, радості бажаю. Гаразд. А, ну, я би сказала, що це якась хороша дорога. А, хтось сіяти, можливо, дійсно піде. А якщо ви дивитеся в інший день, то я можу сказати, у когось може бути відрядження, а хтось буде переїжджати, виїжджати. Ось, дорога, в принципі, знаєте, така на підйомі, швидка дорога, не, не запланована, можливо, навіть дорога. Карта хороша, карта з піднесеним настроєм і карта, скажімо так, гордіться собою. Давайте я так скажу, гордіться собою. Карта номер два. Тут у нас маг, і він говорить, що все сьогодні у ваших руках. Заплануйте щось і ідіть до цієї цілі, до цієї мрії, скажімо так. А, звичайно, ця карта, вона дає вам безмежні можливості, ресурси. Це і час, його потрібно просто взяти. Ось, відкласти щось не так важливе і зробити те, що вам дуже важливе. Ця карта вчить нас не все і одразу, а вибирати те, що найважливіше, концентрувати себе на чомусь одному. Тому що маг зазвичай він береться за все і одразу. І нічого не доводить до кінця. Магові важко сконцентруватися, тому постарайтеся сьогодні зайнятися чимось одним, тим, що найважливіше для вас. І доведіть його до кінця. Оце й порада вам. Можливо, якісь будуть маніпуляції. Будьте просто обережні. Дволиких людей є достатньо на землі. Карта номер три.
А тут іде якась сважка, сварка. Сважка. А може, дійсно якась сваха. А, дивіться, ця карта несе з собою погані новини і погані, скажімо так, ситуації. Е, можуть згущатися хмари, просто згущатися. Може просто хтось вас передибати, відлупцювати, навіть відлупцювати, кажу так, як є, тому що були такі ситуації, коли програвалася ця карта дійсно так. Людина налетіла, надавала бамбулею, втекла. І потім шукає її. І таке може бути. Може бути і аварійна якась ситуація. Можуть бути просто плітки. Хтось розповсюджує за вашою спиною. Ну, тут навіть не за вашою спиною. До вас можуть дойти плітки про вас або про когось. Це, знаєте, навіть, скажімо так, ви можете стати посередником цих пліток. Розумієте, хтось вам щось сказав, а ви понесли далі. І це може бути. Нічого в цьому страшного нема. Всі ми розповсюджуємо якісь чутки та плітки. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось такий день сьогодні. Бажаю вам гарного дня, з Новим роком вас ще раз, з новим щастям, здоров'я вам, любові і щасливої України. Бережіть себе, мої любі. Ну, все добре, все буде Україна.